Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні у нашій студії гостя Юлія Карповець, юристка благодійного фонду «Рокада» у Рівненській області від проєкту, що реалізується у співпраці з Міжнародним фондом відродження. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
Сьогодні у нас важлива тема – це тема діти, і ми будемо говорити саме про них з акцентом на дітях війни. І на початку нашої розмови я хотіла зачитати такі дані Офісу генпрокурора. Станом на початок жовтня цього року в Україні внаслідок воєнних дій Російської Федерації загинули 504 дитини і з 1129 дітей отримали поранення. Ми розуміємо, що це всього лише офіційні дані, офіційні цифри. Насправді постраждалих дітей значно більше. Достатньо звернути увагу навіть на окуповані території, де відбуваються такі речі, які не контролюються ні міжнародними організаціями, вони не можуть бути обраховані. Тому дані Офісу генпрокурора – це просто ті офіційні дані, які ми знаємо, що значно применшені. Ось. А статус «діти війни», він не новий, але, як ми розуміємо, він більше стосується дітей не цієї війни, що триває в Україні, а стосується дітей Другої світової, як я це розумію. Ось тому, пані Юлія, я прошу вас роз'яснити цю ситуацію.
Станом на 2005 рік діяв закон України про соціальний статус дітей війни. У зв'язку з подіями в Україні після 2014 року це питання зазнало зовсім іншого ракурсу, оскільки було потрібно вносити зміни в законодавство, і в нас урядова постанова від 2017 року під номером 268 під одноіменною назвою «Порядок надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів», передбачила те, що раніше, зокрема до 3 червня 2023 року, такий статус могли отримати діти, які перемістилися із території Донецької і Луганської областей. Щоправда, в нас така побутує думка, і дуже часто ми в народі чуємо отакий вислів, як «діти війни». Але це потрібно застосовувати лише на такому побутовому рівні, тому що на законодавчому рівні є статус, який чітко визначений цією постановою. Тобто коректно станом на сьогоднішній день говорити діти війни, діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Ось це є правильний термін, хоча ми дуже прогресуємо в плані законодавства, і ті зміни, які відбулися після 3 червня 2023 року, які надали змогу розширити перелік територій, вони, хоч, на жаль, ідуть і в тандем із часом, але з'явився пріоритет і можливість дітей із інших територій скористатися такою можливістю.
Якщо ми говоримо, що є різниця в термінах і, відповідно, ті терміни визначають коло осіб, приналежних до тієї чи іншої кваліфікації, які пільги отримували діти війни і які пільги тепер можуть отримати діти постраждалі?
На жаль, на сьогоднішній день побутує дуже багато ось таких фейків і не зовсім правдивої, неперевіреної інформації. Зокрема, останнім часом я для себе гортала TikTok і дуже часто бачу, коли висловлюються люди про те, що будуть виплачуватися якісь кошти і так далі. Станом на сьогоднішній день передбаченої суми відшкодування коштів для таких дітей на законодавчому рівні не встановлено. Тобто, якщо говорити конкретно саме за пільги, то це передбачено на законодавчому рівні. Безкоштовне харчування, а саме у дошкільних, загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах, і першочергове зарахування до навчальних закладів. Проте ми будемо сподіватися на те, що оскільки законодавство прогресує, що свідченням яскравим цих подій відбулося після 3 червня, що розширили перелік територій, тому ми будемо мати велику надію на те, що все ж таки будуть закріплені якісь і фінансові можливості відшкодування коштів для таких дітей.
Дякую. Ось діти війни. Це термін стосується виключно тих осіб, які є громадянами України і яким станом на 2 вересня 1945 року ще не виповнилося 18 років.
Так.
Як ми розуміємо, власне, представників, хто міг би назватися діти війни, хто має цей статус, вірніше, їх щороку стає менше. А дітей, які постраждали від війни, яка нині триває в Україні, їх, на жаль, щодня стає більше. І, звичайно, до завершення війни, на жаль, ми розуміємо, ця цифра буде тільки зростати. Яка ваша порада батькам, куди звертатися, щоб все ж таки отримати, якщо там, ви кажете, грошові компенсації вони не встановлені і поки що, принаймні поки що, ніяких таких законопроєктів не прийнято, то все одно навіть те саме безкоштовне харчування – це така невелика підтримка для сімейного бюджету, і як правильно зробити, щоб отримати відповідний статус?
На сьогоднішній день на законодавчому рівні встановлено, що якщо батьки або перелік інших осіб, про яких я зараз зазначу, хочуть отримати для своєї дитини або, для прикладу, для племінника, тому що тітка, дядько також є суб'єктами, які мають повне право звернутися задля оформлення такого статусу, але перш за все потрібно відштовхнутися від того, що ми маємо зібрати пакет необхідних документів і звернутися до служби у справах дітей.
Зокрема, в законі чітко визначено, що до служби у справах дітей потрібно звертатися по місцю фактичного проживання, перебування. Тобто, якщо це внутрішньо переміщені особи, для прикладу, з Лисичанська, проте станом на даний час вони проживають в місті Рівному, і в довідці зазначена адреса фактичного проживання місто Rivne, відтак вони звертаються сюди до служби у справах дітей. Але хочу зазначити, хто може саме звернутися, тому що це є дуже важливо. І доволі часто ми в соцмережах бачимо, що це лише батьки мають звертатися, ось такі насторожливі заклики, які не зовсім мають відношення до того, що чітко прописано в законі.
Більше того, ви згадували за TikTok, але я бачу це і в Телеграмі, і в Фейсбуці, і люди, які видають себе за експертів, або, можливо, навіть вони є в якійсь мірі чи в якомусь певному питанні експертами, можуть вони навіть мати диплом юриста, але дуже часто вони дають не дуже компетентні поради тільки для того, щоб отримати більше підписників, зробити собі безкоштовну рекламу, наприклад, як юристу. А індивідуальну ситуацію розглядати потрібно, мати трохи більше, ніж публікацію у Фейсбуці про те, що ти класний юрист і звертайтесь до мене за порадами. Тому я розумію, що якщо виникають питання навіть в тих переміщених українців, які проживають на Рівненщині, вони можуть звертатися і до Рокади, в офіс Рокада. У вас, я знаю, теж є юристи, і ви, і ще колектив волонтерів, які працюють, і там точно можуть надати фахові роз'яснення, аніж писати це в коментарях в Фейсбуці чи в якихось інших соцмережах.
Так, звичайно, я зазвичай називаю таких людей дилетантами, які хочуть набрати собі якихось підписок, хочуть збільшити таким чином обсяги реклами і все охопити більшу кількість людей, проте це не є професійні поради і так не має бути. Тому ми маємо все ж таки прислухатися і розуміти, що інформаційна гігієна, а особливо в умовах воєнного стану, вона є надзвичайно і надзвичайно важлива, тому що в умовах, коли в людей і так психоемоційний стан нестабільний, і людина отримує ту дозу інформації, яка не є перевіреною, це може сприяти до якихось конфліктних ситуацій. Але оскільки ви вже згадали за наш рівненський осередок Рокади, то хочу поділитися, в нас була історія, коли звернулася до нас жінка, і ми допомогли станом на даний час отримати статус, як оце в народі кажуть, статус дитини війни, і на законодавчому рівні статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройного конфлікту.
Тому те, що побутує певна думка серед категорій населення, що це не є можливо отримати, це також є неправдива інформація. Так, звичайно, для того, щоб щось отримати, ми маємо подати пакет документів. Але цей пакет документів, він не є якимось надскладним, і якщо така буде потрібна допомога, то, звичайно, наш осередок Рокади і я, юрист, з радістю допоможу оформити ось цей статус.
Тобто просто є певна процедура, якої потрібно дотримуватися, і навіть якщо продовжимо трішки пізніше про це, багато людей приїздять, не у всіх є документи. Ось, але давайте спочатку зупинимось на тому, хто може оформити статус. Я знаю, що ви підготували цю інформацію для наших глядачів і слухачів.
Так, станом на даний час такий статус може отримати особа, цитую із закону, яка отримала поранення, контузію, каліцтво, зазнала фізичного, сексуального насильства, була викрадена або незаконно вивезена за межі України, залучалася до участі у діях воєнізованих чи збройних формувань, незаконно утримувалася, зокрема в полоні, і така особа, яка зазнала психологічного насильства. Це є перелік категорій дітей, які можуть потенційно отримати статус.
Чи є вікові обмеження, адже ми говоримо про дітей?
Так, є вікові обмеження, тому що цей статус, і це є дуже важливо, тому хочу, щоб наші слухачі і глядачі нас почули і побачили, що це можливо зробити лише до 18 років. Тобто, якщо дитині виповнилось 14 років, там буде один пакет документів, тобто, якщо дитині 14 років, звичайно, що батьки чи опікуни, чи той, хто буде звертатися до служби у справах дітей, має подати відповідні документи. Відтак, це може бути ID-карточка. Якщо дитині вже виповнилося 18 років і більше, то, на жаль, отримати цей статус не можна. Тобто це є процедура, яка обмежена в часі.
Таке уточнення, а якщо дитині виповнюється 18, але на момент подання, коли триває процедурний процес, тоді в який бік приймається рішення, чи надавати, чи не надавати статус?
Це питання буде швидше виходити із терміну розгляду, тому що рішення служби у справах дітей має приймати в межах 30 днів. Відтак, поки що таких нестандартних ситуацій і звернень до нашого осередку не були.
Але 30 днів – це може бути 30 днів народження.
Так, можуть бути, звичайно, такі ситуації, але будемо керуватися загальним правилом, тому що в законі передбачено, що якщо є якісь зміни в законодавстві, які щось можуть погіршувати, вони не повинні застосовувати по відношенню до людини. А відтак, на момент подачі, якщо це був пакет документів, який стосувався дитини, то будемо гадати, що все ж таки таких прецедентів не буде, але якщо буде, то ми завжди можемо звертатися до суду і пробувати в судовому порядку врегулювати даний спір.
Дякую за компетентні відповіді. Справді, ситуації іноді виникають абсолютно різні. Одна з них теж стосується документів. Ми маємо багато переміщених українців. Така абревіатура ВПО, яка стала вже нам давно знайома і в наше сьогодення увійшла як часто вживана, на жаль. Люди дуже часто приїздять з окупованих територій, іноді втрачають документи. І я так розумію, якщо звертатися навіть першочергово в службу опіки або навіть в інші інстанції, для того, щоб оформити статуси, потрібен все одно пакет документів.
Так.
І це теж займає час, адже потрібно, я так розумію, поновити паспорт. Яка взагалі процедура? Чи можна написати заяву, а тим часом поновлювати паспорт? Ну, наприклад.
Так, передбачено те, що особа, перш за все, хочу назвати суб'єктів, все ж таки, хто може написати і подати ось цю заяву. Перш за все, це можуть бути батьки, також це можуть бути інші законні представники, близькі родичі, бабуся, дід, прабабуся, прадід, тітка, дядько, повнолітній брат або сестра. Зосереджуся буквально декілька слів на цьому. Вчора отримала телефонний дзвінок від людини, яка є місцевою мешканкою нашої Рівненської області, про те, що вона хоче встановити статус, як оце побутово в народі говорять, дитини війни для свого племінника. І вона до телефонної розмови, нашої з нею розмови, була впевнена в тому, що вона не може отримати цього статусу в інтересах племінника, хоча вона <laughs> після нашої розмови зрозуміла, що все ж таки це можливо, тому що на законодавчому рівні встановлено. І також це можуть бути вітчим, мачуха, представники органу опіки та піклування, і дитина, що дуже важливо, якій виповнилось 14 років, може самостійно звернутися задля отримання цього. Але стосовно запитання, як бути у тій ситуації, якщо втрачено документи, або документи не є читабельними, наприклад, серія свідоцтва про народження дитини є певні потертості і так далі. З такими ситуаціями наш благодійний фонд «Рокада» зустрічався, і що ми радили робити? Перш за все, дуже часто ми чуємо таку думку, має бути досудове врегулювання спору. І так, на жаль, воно хоч і забирає час, але все ж таки ми маємо витримувати певну процедуру. Тобто, якщо ми знаємо, що свідоцтво про народження видає РАЦ, тобто орган реєстрації актів цивільного стану, відповідно, потрібно таку особу скерувати до РАЦу задля того, щоб поновити такий документ. Якщо вже там буде якась відмова або будуть якісь проблеми, Це стосується і інших документів, які втрачені або загублені. Є ось така крайня альтернатива, до якої ми можемо вдаватися, це звернення з позовом до суду про встановлення факту із заявою до суду, перепрошую, із заявою про встановлення факту належності особі правовстановлюючих документів. Це також може зайняти певний період часу, але ви дуже так вірно зазначили, що нестандартних ситуацій на сьогоднішній день є дуже і дуже багато, і ми мусимо рухатися в бік вирішення ось цих питань і проблем.
Дякую за відповідь. І для наших глядачів і слухачів зазначу, що якщо вашій дитині 17 років і ви маєте бажання все ж таки оформити статус постраждалих від військових дій, тому треба робити це завчасно, адже процедурні моменти, вони, як ви вже зазначали, мають свій термін, процедура може бути не одна. І якщо ми витрачаємо час, там ми йдемо в РАЦС, там ми йдемо в службу опіки, а якщо ми ще звернемося до суду, ми розуміємо, що це може бути питання навіть в терміном не в один місяць.
Так, може це тривати і довше по часу, тому що можуть бути різні перипетії. Але хотіла додати, що окрім заяви про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, потрібно подати згоду на обробку персональних даних. Тобто це є дуже важлива і невід'ємна складова при оформленні даного статусу. А також потрібно подати засвідчені копії документів. Ось, власне, із цих копій документів, які ми можемо надати поради, що потрібно туди додати задля того, щоб отримати ось цей статус. Це може бути свідоцтво про народження дитини або інший документ, що посвідчує особу дитини. Далі має бути обов'язково документ, що посвідчує особу заявника, тобто паспорт. Далі це документ, що підтверджує повноваження представника дитини або родинні стосунки між дитиною та заявником. Звичайно, якщо це стандартна ситуація, якщо це мама чи тато звертається в інтересах дитини, то про таку кровну спорідненість буде говорити свідоцтво про народження цієї дитини. Так? Якщо це тітка, дядько, якщо це баба, дід, то відповідно потрібно вже надати більший перелік документів. Якщо це бабуся буде звертатись, то потрібно надати свідоцтво про народження її, для прикладу, доньки, так, яка є мамою цієї дитини. І тоді ми будемо додавати два свідоцтва про народження, тобто в залежності від того, хто буде суб'єктом і заявником. Далі подається, якщо це внутрішньо переміщені особи, обов'язково подається довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Далі паспорт громадянина України, виготовлений у формі книжечки, також у разі наявності. І паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон за формі паспорта для виїзду за кордон і також у разі наявності. І для того, щоб Тому що також зустрічалися з такими проблемними ситуаціями, як служба у справах дітей говорить, що немає приналежності територіальної дитини, що вона виїхала разом зі своїми батьками чи законними представниками саме з цієї території. То цим доказом може слугувати витяг із реєстру територіальної громади. Він також подається у випадку наявності.
Дуже багато нюансів, але для того і є в благодійному фонді «Рокада» фахові юристи, які можуть проконсультувати. І скажіть, будь ласка, на завершення розмови, які ж пільги, ми вже про них згадували на початку розмови, ось, але це безкоштовне харчування, так, і при вступі у навчальні заклади теж є пільги.
Так.
Але чи не планується розширення цього переліку? Адже ми розуміємо, що це підтримка, звичайно, хороша, але її насправді трохи мало.
Так, на жаль, ця підтримка є дуже мізерною станом на даний час, і є законопроекти, які намагаються врегулювати це питання, в тому числі задля того, щоб надати фінансову підтримку. Але, знову ж таки, дуже хочу зосередити увагу всіх, хто нас слухає, що на даний час фінансової підтримки немає. Принаймні в законодавстві і в урядовій постанові від 2017 року.
Тобто, якщо ви бачите оголошення, що дітям війни виплата, перейдіть за посиланням, ні в якому разі не потрібно цього робити.
Так. Не потрібно робити, тому що шахрайство в нас в соцмережах є дуже поширеним явищем, і на даний час варто дотримуватися і чути те, що є тільки дві пільги. Перша пільга – це те, що ми вже озвучували, безкоштовне харчування у період навчання у дошкільних, загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах. І друга пільга – це першочергове зарахування до державних, а також комунальних закладів дошкільної освіти і дитячих садочків.
І поки що це все.
Так.
Ну і на завершення, регіони, з яких можуть подаватися люди на статус постраждалих від військових дій. Оскільки ми розуміємо, що регіони, де не відбувалося таких активних дій, вони, відповідно, і не мають права податися на відповідний статус.
На сьогодні є карта Deep State, і ми можемо по цій карті простежити, де відбувалися воєнні події, в якому часі, так? І якщо це, наприклад, було фізичне насильство, якщо це було зафіксовано органами Нацполіції, ми можемо надати на підтвердження цього факту витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто орієнтуватися по ситуації, де були проведені активні бойові дії. Але в нас фактично на сьогоднішній день навіть цивільне населення, навіть ми в Рівненській області, на превеликий жаль, ні від чого не застраховані і можуть трапитись такі ситуації, не дай Боже, щоб вони, звичайно, траплялися, коли дитина тут може також отримати травму. Але на сьогоднішній день це є дещо прогалина в законі, яка цього не регламентує. І ми будемо сподіватися на те, що Події стрімко в часі відбуваються і будуть напрацювання для того, щоб уникнути ось таких казуальних випадків у самому законодавстві.
Я вам дякую і хотілося б взагалі, щоб постраждалих дітей не те, щоб не було менше, щоб їх не було зовсім. Але якщо вже люди мають право отримати якісь пільги, то, відповідно, звичайно, з ними потрібно скористатися. Я вам дуже дякую за розмову. На завершення попрошу вас кілька слів для наших слухачів і глядачів. А вам я нагадаю вкотре, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE» і аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі радіо «RESPECT». Пані Юлія.
У мене є невеличка порада, навіть таке прохання. Знову ж таки, зосереджу увагу на тому, що я сказала, завжди дотримуватися інформаційної гігієни. І якщо виникають якісь незрозумілі ситуації, ось те, що ми обговорили, переходити за якимись посиланнями, варто завжди користуватися якоюсь професійною допомогою. Краще звернутися на цьому етапі, коли ви щось не знаєте, вчасно до юриста, тому що юристи – це теж свого роду як лікарі. Для того, щоб нам не занедбати якусь хворобу, ми звертаємося до лікаря. І, відповідно, щоб не отримати якихось правових непорозумінь, також варто звертатися до осіб, які можуть надати кваліфіковану допомогу.
Я б ще додала звертатися вчасно, адже коли, не знаючи, ми починаємо щось робити, втрачаємо час. І іноді буває так, що звертаючись уже до фахівця, час уже не можна відмотати, і терміни, які, наприклад, є такий термін горящі та дати, різні там дедлайни, ми просто можемо не встигнути, тому якщо ви не впевнені, краще справді запитати пораду фахівця і звернутися до фахового юриста. Я вам дякую за розмову і нагадаю, що сьогодні з нами спілкувалася Юлія Карповець, юристка благодійного фонду «Рокада» у Рівненській області від проєкту, що реалізується у співпраці з Міжнародним фондом відродження. І я ваша ведуча Наталія Демедюк. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Почуємось і побачимось уже скоро.